По перше, щодо виборів у Молдові, я дуже рада, що в результаті Молдова може йти далі про європейським шляхом. Якби результати були іншими, якби перемогли проросійські сили, це б справді зробило весь регіон небезпечним. Це фактично південний кордон України. Лише три години на машині від Кишиніва до Одеси. Якби Росія захопила владу, відсунувши Молдову від європейського шляху, це вплинуло б на безпеку в Україні, регіоні а також у всій Європі. Сікюритіндеріджін інюкрейн Осонгол ми хотіли б якомога швидше відкрити кластер для обох країн, тому що ви зробили свою домашню роботу. Обидві країни досягли успіху, і ми повинні вшанувати ваші досягнення. Звичайно, зрозуміло, що держави-члени повинні сказати так. Ітісо осо point of of view. але це також важливо з психологічної точки зору, коли я говорю про безпеку в Європі. Я маю на увазі, що Європа не може бути безпечною без стабільної та демократичної України. Що стосується Молдови, вона вже зайшла так далеко, що ми також підтримуємо її. are also uh, supporting uh, supporting them. So when I speak about security, it's uh, something what we now really need in in Europe, uh, especially. Тож, коли я говорю про безпеку, це те, що нам зараз справді потрібно в Європі, особливо тому, що ми вперше бачимо зовнішні руйнівні сили, які хотіли б бачити провал не лише країн-кандидатів, а й Європейського союзу. Знаєте, чому Путін це робить? Він хоче показати, що Європа більше не є привабливою, навіть для народу Молдови. Росія поширювала дуже небезпечний наратив. Якщо Молдова піде європейським шляхом, у них буде війна те саме, що й в Україні. Але вони довели, і ми разом довели, що Путін не правий його сили, його вплив, все, що він інвестував від 300 до 400 мільйонів євро, не змогли нас переконати, і нам слід це пам'ятати. Якщо ми будемо разом, ми справді занадто сильні, щоб Росія могла перемогти нас у гібридній війні.